Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі! Безмежно радо вас вітаю з нашого ДДМного садка, а особливо радо вітаю наших найкращих в світі патронів. І сьогодні маю для вас по-справжньому серйозну приказку. Тому дуже-дуже радо запрошую. Чому сказав, що вона дуже серйозна, дорогі, справа дуже проста. Це приказка, яка, подейкують, народилася на Січі. А звучить вона так: без розуму і золото болото. Дорогі, спочатку, звісно, воно надзвичайно таке серйозне і поважне в контексті. Тому що переживаємо час війни, чуємо приказку про Січ, але з іншого боку, вона якби не стосується, грубо кажучи, війни. А от і неправда. Тому що не стільки важливо, скільки ти маєш зброї, хоча це також важливо. Не стільки важливо, скільки ти маєш там якихось там співпрацівників і так далі, хоча це також важливо. Але передусім важливий твій розум. Так само, дорогі, нам дуже легко піддатися цьому такому загальному баченню ситуації, ні, що найважливіше, то коли в тебе все є, коли ти там собі купуєш якісь дорогі автомобілі, коли ти просто десь там в Інстаграмі, не знаю, щось там виставив, всі там ту-ту-ту-ту-ту, мільйон лайків, всі хочуть з тобою співпрацювати, і гроші просто на тебе сипляться. Насправді ці гроші можуть стати прокляттям, якщо я не маю банально клепки. І тому, особливо в цей початок навчального року, дуже заохочую вас, дорогі, щоб ви мали свідомість, що найбільше багатство – то наш розум. І коли, не знаю, забракне охоти, щоб взяти до рук книги, або щоб просто послухати свого викладача, або щоб врешті-решт взятися за якусь роботу, подумай про те, що як би багато ти не мав, і як би багато тобі не належало, якщо не будеш мати мудрості, розуму, щоби то застосувати, то буде воно для тебе те саме, що болото. А болото затягує, бруднить і врешті-решт несе за собою пустоту і смерть. Нехай, дорогі, нас то не спіткає, бажаю вам величезної мудрості і розуму. От будьмо гідними нащадками наших предків. Хай Бог вам благословить і до зустрічі. Па!